Всім доброго дня. Робимо шпонку на валу, на ленті, на станку ОФ 250-01. Значить, вже почав, так вимірювань не показую, показую, як я рахую, правильно заходить. Заходить, рахую правильно, вручну подачею на ручній до 2/3 діаметра фрези. Вводимо потихеньку. Фреза 4 пера. Тому що якщо вводити відразу на автоматі, можуть в началі розбити посадочне під шпонку. Ось ввели, відвожу трохи назад, продув. І тепер можна на подачі, на невеличкій, потихеньку. І йдемо. Можна щіткою, але блага цивілізації дозволяють це все здувати потихеньку повітрям. І потихеньку заглублюємося на глибину 5,4 мм. Вал реставрували, була зогнута шийка на більше, ніж 2 мм. Робили, що відрізали тут зогнуту частину. Потім засвердлювались, нарізали різьбу, робили нову з допуском, вкрутили, обварили, проточили і зробили, і робимо зараз шпоночний паз. Трішки зараз капнемо води, щоб не спалити нам фрезу. Ось все йде. Ось стара частина. Відрізали. Все вона зогнута, зношена.
Ось і йдемо. Покажу кінцевий результат, бо вам це буде, ну, не дуже цікаво.